Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі новини ВСТХП. В студії Станіслав Феденко. Технікум чи школа? Це запитання задають собі дев'ятикласники. І ті, хто знайшов для себе відповідь, сьогодні навчаються в нашому технікумі. Довгі пари прийшли на зміну урокам, які тільки тепер здаються такими короткими. Тож, до вашої уваги студентське життя очима першокурсників. З першого дня навчання пройшло 2 тижні, і я вважаю, що першокурсники вже можуть поділитися своїми першими враженнями. Ви хочете про них почути? Ми починаємо! Представтесь, будь ласка.
Анатолий.
Наталія.
Анна.
У якій групі ви навчаєтесь?
1 ХП 01.
1 ХП 01.
1 Х107.
Що можете сказати про перші дні навчання у нашому технікумі?
Много новых знакомств. Все хорошо. Нравится.
Нові викладачі, новий колектив. Цікаво дуже.
Классные учителя и вообще обстановка зашибезная.
Дякуємо. Ви вже певний час провели у технікумі. Чи виникало у вас бажання повернутися до школи?
Ні, не виникало. Тому що це зовсім інший рівень навчання тут. Вчителі краще відносяться до учнів, до своїх. І взагалі рівень навчання саме гораздо вище, ніж в школі.
Дякуємо. Що вам сподобалося у нашому технікумі?
Мені сподобались тут учителя, як вони гарно преподають предмет.
А чи є щось, що вас не влаштовує?
Ну да, тим, що багато задають багато домашніх завдання.
Без бюлетнів та урн, тільки відкрите голосування. Дух демократії панував на виборах голови студентської ради технікуму. Детальніше у наступному репортажі. 15 вересня 2010 року в актовій залі технікуму відбулася студентська конференція. На порядку денному був звіт голови студради Марини Мережко про роботу студентської ради у 2009-2010 навчальному році, а також вибори нової голови студради. На посаду голови студентської ради технікуму було висунуто дві кандидатури: студентка групи 3А79 Олена Прихожай і студент групи 3А20 Станіслав Феденко. Відкритим голосуванням найбільшу кількість голосів набрала Олена Прихожай, яка і очолила студентську раду технікуму на 2010-2011 навчальний рік. Осінь радує нас безліччю дарів. Та найбільший дар – це те свято, яке приходить до нас цієї чудової пори. День вчителя. Про нього наш сюжет. Святковим концертом привітали працівників освіти студенти нашого технікуму. Кожного року ми поздоровляємо викладачів з цим чудовим святом. Але в цьому році воно було незвичайним. Крім поздоровлень, викладачі отримали ще й нагороди у номінаціях: мудрої книги та чарівного пера, золоті руки, щире серце, олімпійські надії, мудрість та вічне світло. Щоб дізнатися, хто у якій номінації був нагороджений, раджу переглянути концерт. А зараз невеличка пауза на рекламу.
Так їсти хочеться. Може, ходім в Макдональдс?
Та ні, грошей немає. Пішли краще в нашу їдальню.
Ми пішли.
Чемоданчик.
17 жовтня – професійне свято працівників харчової промисловості. Це свято має безпосереднє відношення до нашого технікуму, бо в ньому готують спеціалістів для харчової галузі України.
Воно співпало з тижнем циклової комісії спеціальності виробництва хліба, кондитерських, макаронних виробів та харчоконцентратів. Групи привітали викладачів святковими листівками. Також було проведено ярмарок, на якому студенти торгували випічкою та кондитерськими виробами власного приготування. Тож День харчової промисловості у нашому технікумі пройшов не тільки урочисто, але й смачно.
Для розширення світогляду студентів куратори організовують походи до музеїв. Детальніше у наступному сюжеті.
З нагоди відзначення 450-ї річниці Пересопницького Євангелія студенти технікуму здійснили екскурсію до музею Сумського державного університету на виставку цього унікального видання визначної рукописної пам'ятки староукраїнської мови та мистецтва XVI століття. Не менш цікавим було відвідування виставки Сумського художнього музею імені Онацького «Від краси до мистецтва» та музею Лесі Українки, де отримали безліч незабутніх вражень.
Багато хто добре навчається в нашому технікумі, але є студенти, які роблять це з особливою наснагою і отримують за це винагороду.
27 жовтня в приміщенні обласної адміністрації відбулася визначна подія для студента нашого технікуму Олександра Кузьменка. За сумлінне навчання він став стипендіатом губернатора Сумської області. Щиро вітаємо його з цією нагородою і бажаємо не зупинятися на досягненому.
Життя в технікумі складається не лише з навчання та опанування професії. Для тих, хто хоче розвивати свої творчі здібності, у технікумі працюють гуртки художньої самодіяльності. 26 жовтня пройшла конкурсна програма «Осінній марафон першокурсника».
Зазвучали перші акорди, і сцена наповнилася розмаїттям студентських талантів. Весь технікум завмер у передчутті феєричного шоу. Подорожуючи епохами, першокурсники у дуетах зі своїми старшими товаришами демонстрували свої вокальні, хореографічні та акторські здібності. Конкурсну програму оцінювали викладач історії та правознавства Олена Іванівна Лесько, викладач філософії та соціології Оксана Вікторівна Троян, а також завідуюча технічного відділення Ірина Леонідівна Рябіченко. Гадаю, що журі було важко визначити переможців, адже першокурсники ретельно готувалися до свого дебюту. Можливо, тому всі учасники отримали нагороди.
Цими дверима ідуть останні приготування до конкурсу «Осінній марафон першокурсника». Цікаво дізнатися, що вони відчувають. Як вас звуть?
Іра.
Юлія.
З якої ви групи?
1 ХП 01.
1 Х107.
Чи ви коли-небудь приймали участь у конкурсах?
Ні, я не приймала.
Я теж не приймала.
Ну, тобто це ваш дебют. Ви хвилюєтеся?
Ну, це приємне хвилювання.
Так, трішки є.
Як вас звуть?
Стасік.
Вам сподобався сьогоднішній концерт?
Дуже сподобався. Особливо сподобалася мініатюра ще одного Стасіка Коробченка. Ну, теж з нашої групи. Ну, я думаю, що не дивно, що вона мені сподобалась, адже він з моєї групи. Ну, це не так, вона мені дійсно сподобалась. Концепція дуже цікава.
Дякуємо. Це були всі новини на сьогодні. До зустрічі у наступному випуску.